Відео я постійно з нього ролики зробити.
Рухайтесь ближче, ми вас викинемо із цього.
Я в курсі. Дякую. Ні, я не киплю, нормально. Не треба мене заступати.
Але
Я вас прошу. Не треба, я вас прошу.
Доброго дня, колеги. Вітаємо вас всіх на прес-конференції щодо оголошення реєстрації на 7-й всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» – щорічна патріотична традиція вшанування пам'яті воїнів, які загинули під час російсько-української війни. Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» започаткував у 2018 році батько загиблого героя російсько-української війни кіборга Олексія Дурмасенка Олег Дурмасенко спільно з Таїсією Братасюк та Дмитром Примаченком. Кожного року тисячі українців беруть участь в забігу, щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, а також продемонструвати вдячність рідним полеглих воїнів. Комеморативний захід приурочено до Дня пам'яті загиблих захисників України. Організаторами заходу є Міністерство у справах ветеранів у співпраці з Міністерством молоді та спорту України, Київською міською військовою адміністрацією, громадською організацією «Славетні епохи України» за участі обласних військових адміністрацій та інших центральних органів виконавчої влади, Всеукраїнського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», Національного музею Революції Гідності, громадської спілки Національної ради спортивної реабілітації захисників України, громадської організації «Незламні матері України», громадської організації Асоціації медиків Революції Гідності, Всеукраїнської громадської організації «Легіон АТО», громадської спілки «Труханів острів». Запрошую до слова заступника міністра у справах ветеранів України Фархада Фархадова.
Початком нашого прес-брифінгу пропоную вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Дякую.
Вшанування пам'яті загиблих є одним із пріоритетних напрямів роботи Міністерства у справах ветеранів, яке з 2020 року активно підтримує щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв». Символом забігу є воїн-янгол, який в русі перетинає жовто-блакитну стрічку, яка є символом України, за яку загинув герой. Розпорядженням Кабінету міністрів щорічно цей захід включається до переліку заходів, який є одним із основних, а також залучає до цього заходу широку громадськість та у співпраці з державними і іншими органами проводить його. Цей рік Мінветеранів утворено організаційний комітет з організації та проведення забігу у співпраці з Мінмолодьспорту, Київською обласною військовою адміністрацією, громадськими організаціями, які є організаторами забігу. На що треба звернути увагу, що цей забіг є не тільки документальною реалізацією державної політики вшанування пам'яті, а й практичною її реалізацією і направлений, зокрема, звернути увагу на вдячність та підтримку родинам загиблих, на фізкультурно-спортивну реабілітацію, на популяризацію серед ветеранів війни та військовослужбовців спорту ветеранів війни, патріотичне виховання української молоді і об'єднання загалом суспільства навколо української державності. Розуміючи популярність заходу, яка була прослідкована в 21-23 роках, і цей захід підтримало і прийняло в ньому участь біля 7 тисяч осіб. Захід проходить у вулицях як обласного значення, так і маршрути проходять і в містах, і селах, в рамках районів. І цим ми як згадуємо, як популяризуємо спорт серед живих, так і вшановуємо пам'ять загиблих. Також слід звернути увагу, що цей забіг підтримується активно нашим проектом Invictus Games. Цього року реєстрація в нас відбувається централізовано, онлайн. Цей забіг також, на цей забіг можуть зареєструватися за кордоном. Ми у співпраці з МЗС розіслали посилання на посольства, які поширюються посилання для можливості долучитись як українцям, які перебувають в інших державах, так і іноземцям. Зазначу, що пробіг цього року пройде у форматі онлайн для зменшення кількості і скупчення людей у містах. І сьогодні маю честь оголосити старт реєстрації забігу і передати слово своїм колегам.
Дякуємо, До слова запрошується засновник забігу, ветерана російсько-української війни, тата загиблого героя Олег Дурмасенко.
Слава Україні!
Героям слава!
Для мене велика честь бути одним із засновників пам'яті загиблих героїв. Наш забіг має дуже велике значення для української нації. Я пишаюсь тим, і мої побратими, що забіг набирає обертів з кожним роком. І я хотів би трошки зануритись в історію, як це все почалося, із знайомства з Жоржем Луцом, який був присутній на першому забігу. За іронією долі, людина також втратила свого сина, як і я, свого синочка втратив 29 грудня. Ми в той час, коли ми проводили перший забіг у 2018 році, обмінялися символічними подарунками. Я йому подарував прапор організації імені Героя АТО та Революції Гідності Олексія Дурмасенка, славетній епохи України. Він мені подарував хрест, який був вилитий з кулі, яка вбила його сина. Звісно, цей хрест завжди зі мною, так як і прапор мій в Америці. І я вдячний цій людині, яка підштовхнула до цієї ідеї. І ми з побратимами започаткували цей забіг. Але ми, звісно, хотіли більшого, ніж бігти, наприклад, якщо розглядати формат Америки, то в Америці просто біжить група людей від штату до штату і передає прапор. Ми захотіли це зробити в форматі флешмобу, в форматі національно-патріотичного єднання, в форматі шани до загиблих героїв, бо наші герої це герої сучасності 20-21 сторіччя. Українська нація одна із націй, яка найбільше з усіх несла цей тягар боротьби за свою свободу, за свою незалежність. І на сьогоднішній день нема більше нації, яка знала в сучасному світі стільки страждань, скільки знає українська на протязі багатьох сторіч. Тому Тому ми вирішили формат зробити флешмоб, щоб це був один рух, один старт в один час і по всій Україні, а зараз вже і є старти і за кордоном. Якщо проглядати динаміку учасників забігу, то, наприклад, у 2018 році це було понад 300 учасників. Він відбувався на ВДНХ в Києві. Це був перший забіг. Якщо взяти 19 рік, то учасників вже було майже в два рази більше. От, і статус, звісно, теж був крутіший. Більше того, побігли понад 7 регіонів України. Якщо взяти 20-й рік, звісно, були свої знову ж таки перешкоди, був ковід, і нам прийшлося срочно шукати іншу локацію. Ми провели її у Вишгороді, але не відмінили забіг. Ми не мали права на це. От, хоча мали певні заборони, і ми його перенесли в область. І провели також потужно, і там була вже кількість учасників до 700 учасників. І знову ж таки в регіонах приймало участь понад 10 регіональних центрів. Верхівкою нашого досягнення шани пам'яті загиблих героїв єднання української нації це був 21 рік, коли ми нарешті повноцінно провели на центральній площі, на Майдані Незалежності забіг, і коли бігло понад 20 регіональних центрів, загальна кількість, я точно зараз не пам'ятаю, але десь біля 7-8 тисяч учасників. В Києві пробігло понад 1500 учасників. Це був потужний забіг. Є сталий маршрут, який стартує на Майдані Незалежності, розворот на Олімпійському стадіоні через Олімпійський стадіон і фініш знову ж таки на Майдані Незалежності. Поки 22-й рік, звісно, 23-й, це були роки випробування, але я хотів би подякувати своїм побратимам, партнерам. В той час, коли я навіть, ну, захищаючи батьківщину, навіть і думати не думав про забіг, чесно кажучи, якось собі не уявляв, в той час всі партнери, які залишились тут, вони знову ж таки провели забіг і провели його досить, у 22-му році був забіг, було понад 300 учасників забігу, люди бігли онлайн і бігли по всій Україні. От, потім у 23-му році знову провели забіг і знову онлайн, і знову були перешкоди, але ми знову ж об'єднали і знову ж таки провели і по всій Україні, і за кордоном. От. В цьому році, звісно, Ми маємо вже і більше досвіду, і потужнішу команду. Я тішусь тим, що в рядах з нами є, як і був раніше, в принципі, Мінветеранів, він завжди був поряд. Київська державна адміністрація, це департамент молоді та спорту. Потім в минулому році до нас приєдналося Міністерство молоді та спорту. Я всім щиро вдячний і всім тим, хто доєднався в цьому році. І ми, скажімо так, виходимо на потужніший рівень, і в цьому році буде багато приємних сюрпризів, вшанування загиблих героїв, повага до української нації в всьому світі і на всіх теренах нашої незламної України. Ще хотів би додати пару слів про контекст нашого заходу. Буквально захід в собі включає, перш за все, це вшанування загиблих героїв, потім спортивна вже складова. Але кожен має право пробігти з іменем героя, вшанувати, віддати честь, отримати інформацію про загиблого героя. І знову ж таки наголошую, долучитися до реєстрації і прийняти участь в забігу. Дякую за увагу.
Дякуємо, пане Олеже. До слова запрошуємо першого заступника міністра молоді та спорту України Юрія Музику.
Доброго дня, шановні учасники прес-брифінгу. Всеукраїнський забіг вже став щорічною патріотичною традицією українців по всьому світу. Цей захід, в першу чергу, це прояв нашої подяки і відданості та належної шани нашим полеглим героям, які загинули під час російсько-української війни, а також масштабний фізкультурно-оздоровчий захід. В складних умовах сьогодення, пов'язаних з широкомасштабним вторгненням Росії, популяризація здорового способу життя, фізкультурно-оздоровча активність населення стає дедалі більшою і важливою складовою загальної нашої культури, нашого суспільства. Особливо це стосується ветеранів війни, наших героїв, які нас захищають, а також всіх, хто постраждав внаслідок повномасштабного вторгнення, для яких фізкультурно-оздоровча і особливо спортивна діяльність є не лише засобом фізичної реабілітації, а також одним із дієвих шляхів відновлення загального психологічного стану, ментального здоров'я, повернення в активне соціальне життя та професійну діяльність. Мінмолодьспорт з свого боку робить всі необхідні кроки для створення належних умов, пов'язаних з популяризацією та організацією рухової активності серед усіх категорій населення країни, створення умов для зниження показників захворюваності, поліпшення якості та тривалості активного життя, а також подолання наслідків психологічних стресів, пов'язаних з війною. Впевнений, що на загал популяризація здорового способу життя буде тим фундаментом, який сформує здорову націю, об'єднану ідеєю здорового та активного життя. Ми дякуємо нашим героям за захист нас під час <clears throat> цієї війни. Дякуємо нашим полеглим, честь і шана їм. І просимо підтримувати в подальшому ці всі наші спільні кроки, як і уряду, так і громадських організацій, пов'язаних з популяризацією здорового способу життя та вшанування ветеранів. Дякую.
Дякуємо, пане Юрію. До слова запрошується заступник міністра оборони України Наталія Калмикова.
Доброго дня. Я не буду повторювати ті тези, які говорили мої колеги і пан Олег. Ми всі розуміємо, що без минулого немає майбутнього, що традиції, вони не лише зберігають пам'ять, а й формують майбутнє держави. Більшість ветеранів, людей, які були ветеранами, мали статус учасника бойових дій, в 22-му році повернулись на фронт. Вони зараз є чинними військовослужбовцями. Зараз в нас величезна армія, в якій є різні люди. Ті, що були цивільними в своєму житті, ті, хто обрав вже раніше військову кар'єру. В нас є ті, хто загинув, в нас є ті, хто в полоні, в нас є ті, хто зник, на жаль, безвісті. В цей день, якому присвячено забіг, ми вшановуємо пам'ять всіх полеглих героїв від початку війни в Україні, яка, власне, з 2014 року день за днем забирає найкращих синів та дочок нашої держави. І для Міністерства оборони дуже важливим є вшанування пам'яті наших героїв, тому що це і приклад для тих, хто приходить, і це приклад для майбутніх поколінь. Міноборони постійно ініціює присвоєння імен захисників вулицям, скверам, паркам, кораблям, літакам. І, власне, таке увічнення пам'яті є частиною історії і частиною того минулого, яке ми показуємо нашим дітям. Міністерством оборони взято участь в розробці нового підходу до навчання дітей. Предмет захисту країни, який розроблявся Міністерством освіти та науки і в якому ми брали участь, він спрямований на те, щоб з дитинства, з малечку дітям показувати, як захищати країну, як захищати свою родину, як захищати своє місто та свою громаду.
В Міністерстві оборони сьогодні триває також робота з розробки концепцій вшанування пам'яті загиблих, померлих захисників, захисниць. І ми уніфікуємо всі ритуали, які здійснюються в умовах воєнного стану, дотримання церемоній, і вшанування, меморіалізації та узгодженості політики національної пам'яті. Наприклад, нашою метою є забезпечення нормативного закріплення максимального обмеження розважальних заходів в дні пам'яті. Головна мета – гідне вшанування. І цього року до заходу долучаться військовослужбовці з різних підрозділів Збройних сил України. Як завжди, не перший рік керівництво Міністерства оборони, Генерального штабу теж долучиться до забігу. І я хочу наголосити на тому, що з кожним роком забіг поширюється на інші держави. В різних країнах, в різних містах долучаються люди до такого пробігу. І це є ще важливим інструментом поширення ідеї необхідності підтримки України для політиків інших країн. І, власне, згуртування, пропаганда здорового способу життя, об'єднання і зшивання цивільних та військових, тих, хто служив, тих, хто служить і тих, хто, можливо, буде служити. Це те, що ми маємо робити щодня для перемоги в цій війні, для того, щоб кожна смерть, кожна жертва не була даремною. Ми вдячні за запрошення Міністерства оборони до цього заходу сьогодні і до забігу в цілому. І ми докладемо всіх зусиль, щоб і на наступні роки задум пана Олега поширювався, посилювався. І ми маємо ким пишатися. Ми маємо ким пишатися серед живих і серед загиблих. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо, пані Наталю. Запрошується до слова представник Київської міської військової державної адміністрації Юлія Хан.
Доброго дня. Вже п'ятий рік поспіль Київська міська державна адміністрація підтримує забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Ще до 22-го року ми і також учасники заходу обирали собі військових загиблих, вивчали їх історію, їх життя, історію їх гибелі. То, на жаль, сьогодні вже більшість учасників, в тому числі і ми, обираємо тих, кого знаємо, обираємо рідних, близьких, побратимів. І ми, в свою чергу, повинні підтримувати всіх цих людей та берегти пам'ять про наших героїв. Щиро дякую. Слава Україні!
Дякуємо, пані Юлії. До слова запрошується Наталія Крушинська, майстер спорту, головний тренер з фізкультурно-спортивної реабілітації Національної ради спортивної реабілітації захисників України.
Доброго дня! Цьогорічний забіг припадає на суботу, 31 серпня. Учасники зможуть зареєструватися на 2, 5 та 10 кілометрів і подолати цю дистанцію в пам'ять про загиблих героїв. Важливо те, що реєстрація буде за двома лінками. Реєстрація буде на всеукраїнський забіг і реєстрація буде за кордоном. Учасник зможе отримати номер, це українська реєстрація, всеукраїнська, і також такі ж номери зможуть отримати і учасники, ті, що будуть бігти за кордоном. Після того, як отримали реєстрацію, учасник прикріплює номер до футболки і долає дистанцію. Важливо те, щоб учасники розповідали історії про своїх героїв, за яких вони планують бігти. Для цього ми закликаємо публікувати пости в групі забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України», та що є на Фейсбуку, з хештегами «Забіг 2024» та «Біжу за героїв 2024». Якщо учасник не визначився з героєм, за якого він хоче бігти, будуть додаткові посилання, де можна буде обрати героя з тих, наприклад, з книги пам'яті полеглих героїв або за іншими посиланнями. Ми цю публікацію зробимо теж в групі забігу. Для кращого та систематичного подолання дистанції ми запрошуємо доєднуватися учасників до тренувань, які відбуваються систематично в Києві. Всю інформацію також можна буде знайти у групі «Відкриті тренування до забігу «Ветеранська десятка», де буде інформація про тренування. Тому ми запрошуємо долучатись до забігу як в Україні, так і за кордоном. Дякую.
Дякуємо, пані Наталю, дякуємо всім спікерам. Декілька організаційних питань, як можна по алгоритму зареєструватися на забіг. Здійснити авторизацію можливо на сайті NewRun, це платформа, яка надає автоматизовану форму реєстрації. Зареєструватися за лінком забігу, який буде розповсюджений на всіх інформаційних порталах. Також хочу зазначити, що в цьому році в нас здійснюється загальнодержавна реєстрація як на території України, так і за кордоном.
Ці лінки на території України будуть розповсюджуватися як представниками центральних органів виконавчої влади, які здійснюють організаційні заходи до проведення забігу, так і громадськими організаціями, які є ініціаторами цього забігу. І закликаємо також долучатися всіх охочих, щоб максимально популяризувати цей важливий для країни захід. За кордоном ми долучили Міністерство закордонних справ, щоб через посольства всі, хто бажають за кордоном пробігти за наших полеглих героїв, мали таку змогу. Реєстрація буде здійснюватися за іноземним лінком. Зможуть долучитися як представники нашої української діаспори, а також іноземні громадяни, які хочуть віддати шану нашим полеглим героям. Дякуємо всім, хто сьогодні долучився. З усіх організаційних питань можна звертатися до Міністерства у справах ветеранів, також до організаційного комітету, який створений при міністерстві з числа центральних органів виконавчої влади та громадських організаторів, які є ініціаторами цього забігу. Також ми хочемо подякувати нашим захисникам, які боронять наше небо, нашу українську землю, за можливість віддати шану полеглим героям. Дякуємо членам родин загиблих, які не є байдужими і не можуть бути байдужими і спонукають все суспільство, як українське, так і міжнародне, чути, бачити, відчувати той біль, який пронизує кожного громадянина України. Дякуємо всім за участь. Слава Україні!